<laughs> Що я должна говорити?
Норм чи стрьом, коли клієнт приїжджає з батьками і рішення приймає мама?
Норм.
Норм чи стрьом, коли клієнт під час перегляду приводить свого екстрасенса?
Взагалі норм. У нас були люди з маятниками, з енергетичними паличками. І, до речі, у нас дуже класна атмосфера, сказали.
Норм чи стрьом, коли клієнт не приймає рішення два місяці, але кожного тижня готовий купити?
Дуже стрьом.
Норм чи стрьом, коли клієнт п'ять разів переносить зустріч?
Стрьом.
Норм чи стрьом, коли потенційний клієнт просить знижку на першій зустрічі?
Взагалі норм, а раптом дадуть. А взагалі в нас є постійні акції, і тому все обговорюється.
Норм чи стрьом, коли клієнт питає, чи можна змінити фасад будинку на стиль барокко?
Стрьом.
Норм чи стрьом, коли клієнт на кожне ваше слово каже: "А от у нас у квартирі комплексі краще"?
Норм. Кожна жаба хвалить своє болото.
Норм чи стрьом, коли клієнт хоче обміняти свою квартиру в центрі Києва на Сіті Хаус?
Супер норм. Дуже багато хто хоче втікти від е, міської суєти. Суєта є, блядь, таке слово? Коротше, супер норм.